І знову всім привіт! Продовження цього дня вже там майже до другої години дня добирається. Прийшла я з бусею додому, і що думаєте? Думала, може, якась консервація в нас, крім варення. Попала я на цибулю. Взяла відро, пішла на город, бо зараз уже спека, дихать нічим, ще після дощів така, ого, волога така в повітрі. А після обід, кажу мамі, буде ще гірше, на вечір, самі знаєте, воно наколиться, накалиться повітря за день. Пішла, викопала наш ярий часник, який ми навесні садили. Його й не зайш... Ми і садили небагато, і зійшов він так не дуже густо. Ну, он вирвала, викопала, бо дуже твердо. А цибулю вирвали. Цибулю вирвали, бо там, де цибуля, більш м'яко. Ну, зараз покажу, долізу до часничку. Ось. Є всякий, і де більше твердіше, там менші головки. Ось такі, маленькі. А де більш м'яко, є такі непогані. Не знаю, ми вперше садимо цей часник, тому я не знаю, чи це він гарний, чи це він не гарний. Є там і більші головки. Так що я не знаю. На смак він гарний. Це ми в тому році з Фейсбуку я замовляла просто в людини. То ми й зимою трошки їли, ну, що дрібненькі зубчики, а так гостренький він дуже на смак гарний. І цибуля. Я не знаю, які це сорти. Це, це прийшла похвастатися. Я не знаю, які це сорти. На базарі навесні я брала на двісті гривень. Більше в мене не було грошей, кажу, зважте мені того й того сорту на двісті гривень. По сто двадцять, по-моєму, чи по сто тридцять був кілограм. Воно й видно, одна ось продовгуваста така. Ой, така. А одна така ось, наче хто обрізав. Між іншим, коли була малесенькою, ми тикали, садили, вона отака не була приплюснута. От я отаку не дуже люблю різати. <laughs> Мені зручніше різати, коли вона оце ж така продовгуваста. Отака. Не знаю, на досточку, так на половинку, і так мені зручніше. Але, але ого-го, яка ось. Ну що, це погана цибуля, мені наче камера ще й заменшує її розмір. Дуже гарнесенька цибуля, хай тут сохне. Ну, думаю, на двісті гривень виросло непогано. Ну, скільки, і скільки ж її там вийшло на двісті гривень, це ж вага також. Навіть і півтора кілограми там не вийшло. Так що це прийшла я похвастатися. Поки копала, спека, лице червоне, наче хто наливав. Хоча я не п'ю, <laughs> якщо хто не знає. Так. Ой, тут хай вона сохне. Поклали помости.
з дерева. Тут сохла вже одна цибулька, і там сохла, де телятник у нас був. Мама вчора почистила. Я туди не піду, я покажу, вона в відрах досі стоїть, бо ми ще <laughs> сіток не можемо знайти. З-під картоплі були гарні сітки, які я минулого року купляла. І хто знає, де їх затокарили. Не можемо знайти, щоб порозкидати по сітках ту цибулю. Я її сфотографую і поставлю на заставку цього відео. Ну, там теж непогано вийшло. І ми ж її на консервацію, її може з самої весни. Ну, розкажу вам наостанок таку історію в Тіктоці. По-моєму, позавчора чи днів три тому попалася мені реальна історія. Це не видумка. Приїхала в село до бабусі онука з міста і привезла свою подружку, у якої увесь рід з міста, нікого з села не було. Ну, бабуся каже, що сьогодні, дівчата, віддихайте, я там піду на город, щось там, ви віддихайте, он на річку сходіть, по селу екскурсію дитині проведи, село там, напевно, гарне якесь, не знаю. А завтра вже будете мені там помагати, там цибульку подьоргати, ще там щось. Очередна підходить там пасти корову. Ну, вечором сходяться ж дівчата додому, вечерять ж. Відкриває бабуся ж холодильник, достає молочко там свіже, там малосольні огірочки, м'яско там якесь, ну, все як у селі прийнято. Сидить городська дівка і каже, як твоїй бабі хорошо. Открила холодильник і все достала. А моїй треба ж ото встать, спуститися з етажа, по жарі, піти ж в супермаркет і там купить чи на базар. А твоїй хорошо, о, все є. Каже, навірно, я з нею дружить більш не буду. Подивилась на свою бабусю, а воно сидить, руки скручені, цілий день на тому городі, і добре, що все своє. Цінуйте працю і селян, цінуйте працю і хто в місті працює. Одне від одного не легше. Стою ось, фу, ухекалася. Земля така тверда, поки накопала. Ну добре, зате все своє, і часничок, і цибулька, молочинка ось на обід попорались, <laughs> надоїли. То підемо жирувати. Ой, ще в мене стірка одна. Одну зняла, іншу за... повісила, ще одну зарядила. Піду. Оце тепер така спека, не знаю, чи буде у нас сьогодні ще далі консервація, як у нас. У нас плани міняються. <clears throat> Думаєш, зранку одне чи з вечора, на ранок зовсім друге, а на день зовсім третє. Така спека, то піду зараз у хаті. Щось, щось краще в хаті, щось там пороблю. І попилососить треба, і бусю погодувати. Ну все. Пішла я. Дверей закривати не буду. Курі, я ж надіюся, ви туди не влізете. Я їх зараз вижену і закрию. Ой, трошки покручу і закрию. Це в мене вовна лежить <laughs> зістрижена.
А це володарі цієї вовни, бивші колишні власники. А зараз вони мовчать, а ввечері немає спасу. Скільки, скільки їсти не давай, кричать і кричать і кричать. Будемо їх потроху зводити. Не знаю, чи до кінця всіх, чи... Ну, вже в нас їх залишилось шестеро. Так, виходимо. Так, вам цибуля не треба. Все, пішла я. Це так, зайшла рубрика повихваляться. Всім до побачення. <laughs>